А ми тим часом разом з вами проаналізуємо його судові справи та спробуємо з'ясувати, хто і як міг вплинути на цей судовий процес, що затягнувся на вже десяток років. Зараз ви бачите двоповерховий маєток площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Гарно оздоблена територія. Ялинки, власний дитячий майданчик, зона для барбекю, теплиця та всюди камери відеоспостереження. І ця розкіш належить не комусь там із бізнес-еліти, а чоловікові звичайної судді Дарницького районного суду, Щасної Тетяни Василівни.
Вища рада правосуддя відмовилась звільнити главу Дарницького райсуду Києва Тетяну Щасну. Раніше вона не пройшла переатестацію через недоброчесність.
Саме вона причетна до закриття так званої справи десятиліття. Але про це ми поговоримо трохи згодом. Зараз звернімо увагу на інше. На подвір'ї цього маєтку стоїть катер, якого на великий подив немає в декларації ані судді, ані її чоловіка. А при перегляді старих фото цього обійстя в інтернеті ми виявили ще одну цікаву деталь. Водних транспортних засобів у сім'ї судді, як виявилося, два.